Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За шістнадцять, один, один утримався.
Рішення прийнято. двадцять третій проект про розробку містобудівної документації, детальний план території для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту дорожнього господарства по вулиці Радіаторна, сорок два в місті Ржищів Київської області. Е, прошу даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. За основу. Всі, так? Е, була пропозиція і на комунальній, і на земельній комісії відправити даний проект рішення на доопрацювання. Шановні колеги, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб відправити на доопрацювання, прошу голосувати. За одноголосно. Е, по- Ставлю на поіменне голосування в цілому е, з урахуванням правки відправити даний проект на доопрацювання.
Богданець. Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко.
За.
Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. У мене прохання, Ігор Е, Михайлович, до вас, щоб це питання, ну, якщо ми відправляємо до опрацювання, опять-таки ж в той комісії, ну, якщо ви зберетесь на наступному тижні, вивчити це питання.
Мгм, мгм, мгм. Це питання.
Е, У нас тридцятого числа буде сесія, до двадцятого приймаються, вже я маю відправити проекти, тому тут треба час, щоб вивчити, ми вже зрозуміли, чим.
На наступному тижні, так?
Так, ну бажано на наступному тижні. Е, значить, двадцять четвертий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва громадянки Бобр Вірі Миколаївни по вулиці Липова, міста Ржищів, Київської області. На земельній комісії був підтриманий даний проект. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець. Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. двадцять п'ятий проект про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва громадянину Томченку Василю Петровичу по вулиці Героїв Крут, міста Ржищів, Київської області. На земельний був підтриманий даний проект. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
Зараз трошки За.
Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко.
За.
Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. двадцять шосте. Про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот дев'яносто два двадцять дев'ять нуль сім про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Богдана Хмельницького, сімдесят два, в місті Ржищів Київської області громадянки Монолакі Тамарі Миколаївні. На земельній був підтриманий даний проект. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець. Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. двадцять сьомий проект. Про надання дозволу громадянину Онищенку Андрію Миколайовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовковички, міста Ржищів Київської області. На земельній комісії був підтриманий даний проект рішення. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. двадцять восьмий проект. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва е, громадянки Мегеді Яні Ігорівні по вулиці Тараса Шевченка, міста Ржищів Київської області. На земельний був підтриманий даний проект. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. двадцять дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянки Оліни Катерині Володимирівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд міста Ржищів по вулиці Юрія Гладченка, десять. На земельний був підтриманий даний проект. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко.
Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. тридцятий проект. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби громадянину Шевчуку Максиму Анатолійовичу по вулиці Героїв Крут, місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Данелія. Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. тридцять перший проект про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у спільну часткову власність без визначення часток в натурі громадянки Вашкевич Віри Олександрівні та Савельєвій Ніни Олександрівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та для ведення особистого селянського господарства в місті Ржищів по вулиці Паризької комуни, двадцять дев'ять. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Данелія. Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. тридцять другий проект про делегування представників від міста Ржищів до складу госпітальної ради Білоцерківського госпітального округу Київської області. Проект був підтриманий на регламентній комісії. Чи є пропозиції доповнення до даного проекту? Будь ласка.
У мене є пропозиція, шановні колеги. Ну, у нас головуючий на засіданні сьогодні є, завтра немає. Це таке, я пропоную вместо депутата, вірніше, вместо виконуючого обов'язки Чорненько Кристини Івановни внести Романенко Олену Олександрівну. Вона врач.
Е,
Да, я думаю, що вона е, людина компетентна, вона знає, що для лікарні потрібно. Е, і де, щоб наших, скажімо, нашу лікарню не ужали ні в яких відносинах.
е, Ігор Володимирович, я хочу, ну, я не...
Я вніс пропозицію, прошу не коментувати.
Ні, я не коментую, я ж хочу вам пояснити. Е, там питання в тому, що обов'язково на цих всіх радах присутній і представник від державної влади, і представник від медицини.
Ну, можете бути присутні, поки ето, можете бути присутні, ніхто ж не заперечує, але е, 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 ну, сьогодні ви є головуюча, завтра, можливо, вас немає.
Да. Поки ето, це поки що. Так.
Це ж ми всі живі люди, правильно? Сьогодні ми є депутати, завтра немає. А врачі вони є завжди. От.
Ігор Володимирович, е, прохання також включити.
Тому я пропоную, я, моя пропозиція, я постав...
Так. Хорошо, я вас почула.
Ну, в чому проблема?
Е, е, значить, прошу даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати.
Е, Ставлю пропозицію Ігоря Володимировича е, замінити Чорненьку на Романенко Олену Миколаївну. Хто за цю пропозицію?
А хто це така?
Олександрів.
Олександр.
Терапевт.
Хто за?
Один, два,
А що не можна її чорненьку разом, хай їдуть, що це?
Е, Там представники, там небагато, там має бути дві особи. Представник від державної влади і представник від лікарні.
Ну, то представник від державної повинен був, повинен був.
А хто другий представник?
Ігор Володимирович, коли ви будете головуючим, ми обов'язково поміняємо Чорненьку на Журіла.
Да зачем э, менять?
Ні, ну, така точно є вимога, Кристина Іванівна.
Я вношу-
Це точно, що є така вимога, там встановлена положення.
Покажіть, якщо є вимога,
Питань немає.
Ну, я щас не готова зараз.
Ну, як представник
Якщо така є вимога,
Давайте на слідуючий раз розглянемо.
Ну, конечно, ну, як це?
Е, Шановні колеги, дайте я поясню. Вже ці наради вони тривають, нас запрошують.
Це вже-
Нас в будь-якому разі ми з Любов'ю Григорівною вже два місяці їздимо на всі ці наради.
Ну, да.
І, і всі їздять представниками або голови міст, або представники райдержадміністрації.
Ну.
Не їздять сугубо представники медичної галузі, тому що там є такі, ну, питання, які співфінансування і так далі. Можливо, Любов Григорівна, ну, я не наполягаю на своїй кандидатурі, но я хочу сказати, що це, ну, как би, є необхідно і нас запрошують в будь-якому разі як представників.
Це вже вообще.
Ми зараз цю пропозицію поставили на голосування. Анатолій Володимирович, скільки людей за? Скажіть, будь ласка.
Я не посчитав.
Давайте, шановні колеги, хто Чорненькою замініть на Романенка? Хто за, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять за. Хто проти?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять.
Утримались.
Один.
Один. Ну, пропозиція не прийнята. Шановні колеги, тоді прошу даний проект рішення е, прийняти е, за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
Утримався.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбач.
За.
Різніченко.
Кушнір.
Ой, Кушнір, Кушнір, да, я вибачаюсь. Кушнір.
Утримався.
Різніченко. Рябокляч.
Утримався.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
Утримався. дванадцять за. п'ять утрималися.
Юлія Юріївна, будь ласка.
Я можна я одну хвилинку? Ну, справа в тому, що рішення міської ради є обов'язковим з приводу того, як хтось з представників буде присутній на засіданні. Тому що перед цим ми подавали просто інформацію, ми просто інформацію їх не влаштовуємо. Треба підтвердження, а саме рішення Ржищівської міської ради. Тому
Чуєш, Костя?
Зараз ми щас
Давайте тоді, є пропозиція.
Чуєш,
Давайте тоді, може, на це засідання.
Ставить проти.
Оскільки- Давайте на це засідання.
Делегуємо Кристину Іванівну, але потім вивчимо питання.
Ставите хтось за що?
Почекайте. Можна
Це цирк, самий настоящий.
Давайте по черзі, давайте по черзі.
Я поясню, що за це.
Подожди, Юрій Володимирович.
Цирк поїхав, клоуни остались.
Зараз на одне засідання дійсно, що ми не розібралися.
Ну, це правда.
Якщо там дійсно треба, щоб був представник від влади, то тоді я думаю, на, на, на наступному засіданні.
Так я вам зараз можу сказати, що має бути представник влади, ми вже два місяці їздимо.
Чого на наступному засіданні?
Можете Любов Григорівна прямо зараз за, за, перетелефонувати, прямо зараз на гучний зв'язок перепитати.
Ні, підождіть, на словах, на словах ми вже гуляли, ми е, по громаді гуляли на словах.
Юлія Юріївна, є така вимога,
А оказалось, що там ситуація зовсім інша.
Ми, е, ми обсуждаємо зараз це питання.
Якщо є така вимога, ми підтримуємо. Якщо є така вимога, ми підтримуємо.
Колеги, я вас прошу.
Покажіть вимогу, де є.
Ну ти ж юрист, підійди подивись.
Я ж не
Ну я кажу, це цирк поїхав, клоуни остались.
Колеги, давайте по черзі, будь ласка.
Що ви творите? Ну для чого цей цирк? Що ви робите?
Голова я вам зараз не скажу, але з приводу того, що це має бути обов'язково прийнято рішення сесії, це є обов'язковою вимогою. У нас є навіть звернення, яке
На всі ці наради запрошуються представники голови райдержадміністрації і міські голови, а також головний лікар.
Ні, ну те, що рішення сесії, я согласен.
Голосуємо, а потім це питання, що тому що щоб не були крайніми. Давай.
Але, е, шановні, там, значить, задавали питання, а чого, в зв'язку з чим воно, кому цирк цей потрібен. Я скажу, кому цирк потрібен. Е, Нас по громаді їздили, возили, да? І нам розказували, як буде великі перспективи і широкі можливості. А оказалось, що є законні норми, які ми повинні виконати. А ми їх не виконали. Нас по ушам нам проїздили, нас проунічтожали, от потім розмазали, натравили людей на депутатів, заставили все це проголосувати і так далі і тому подібне. Да? І від того, я повинен зараз повірити на слово? Да ні, я не вірю, що там Кристина Івановна буде відстоювати інтереси нашої лікарні. Я не вірю, вибачте мені. Я не вірю.
Ну, а чому не вірите?
Після того я не вірю.
Які, які основання? Чого ти не
От, я сказав свою думку, що я не вірю. От і все.
Колеги, будь ласка.
Тому що не вірю.
Є якась причина, скажи, от я не вірю.
Я сказав, тому що те, як було зроблено, виконуючи обов'язки, як були зроблені громадське, громада міста Ржищів, посіму я не вірю.
тому що Факти дай, факти. Ну а як?
Я вивчив законодавчу базу.
Хто це про нас проїхався? Нащо це казати за себе говорити?
Надамо, надамо інформацію, не переживайте.
Да.
Колеги, давайте ми за це проект рішення. Е, Є необхідність ще раз за нього проголосувати.
Проїхались по нас.
Ще хуже, чим проїхали.
Костянтин Олексійович. Ви зараз
То чого ви всім не говорите, поза углами ходите, шепчете?
Кристина Івановна, я вношу пропозицію,
Скажу.
Скажу, не треба казати, поза углами сплетні, але в очі.
щоб тоді Проголосувати. Закликаю депутати проголосувати за, але розібратися в цьому питанні.
Ну да, оце правильно.
Розібратися. Якщо там обов'язково є представники від влади, ми тоді на другому засіданні просто внесемо пропозицію.
Вже за такої це ж-
Це Кристина Івановна чи Ірина Павлівна, в такому плані питань немає. Ну, якщо це можуть бути врачі, то тоді ми теж будемо вносити відповідні зміни. Щоб просто не зірвати це засідання.
Давай.
Тому прошу внести мою пропозицію, повторно поставити на голосування.
Шановні колеги, повторно ставлю на голосування.
Це розумно, ну таке вже вибачте на слово.
Озвучте.
Ну, у нас протокол.
Повторне голосування.
Ні, давайте ми зараз повторно проголосуємо ще раз.
Ну да.
Так, бланк чистий
Повторне голосування. Хто за те, що повторно проголосувати? Хто за, прошу.
Сейчас, Юля, чистий бланк брати, да?
Да, да, да.
Ми точечки вже тут поставили.
Да не є.
Ти що скажу, що це
Сейчас, хвилиночку.
Я якраз на шашлик.
тридцять друге. Номер тридцять два. Повторне голосування, так?
Так, хто за, ви вже проголосували.
Ні, ми за повернення, за повторне.
За так.
За повторне голосування, хто за?
Хто за, ми ж проголосували.
Ну ми ж проголосували вже.
Хто за?
Голосували. Поїхали.
Е, Озвучте, що проти, утримались, хто проти?
Одноголосно.
Одноголосно.
А що це одноголосно?
Ні, утримався. А чого ти мовчиш сидиш?
Я утримався.
Розкрий
То що, що немає лічильної комісії, що я должен?
Ще раз, будь ласка, ще раз.
До мовчать же, не бачиш, я побачила, всі не бачать тебе.
за?
Ворож. шістнадцять за,
Проти? Утримались?
один утримався. А, два, п'ятнадцять за, два утрималися.
Дякую. Давайте ще раз на поіменне голосування.
Поправку. Чи як?
Ні за яку поправку.
Озвучте
Ще раз.
Повторне голосування.
Хто ж
Все.
Поїхали.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
Утримався.
Іллєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбач.
За.
Кушнір.
Утримався.
Резніченко.
За.
Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. п'ятнадцять, ой, чотирнадцять за, троє утрималися.
Е, Рішення прийнято. тридцять третій проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Ржищівської міської ради Київської області п'ятого скликання Рудковського Дмитра Олександровича. На регламентній комісії був підтриманий даний проект рішення. Чи є пропозиції доповнення?
Так, так.
Будь ласка, Ігор Володимирович.
У мене є і пропозиція і доповнення. Я не знаю, що там регламентна комісія розглядала, але я знаю, що в нас, е, хто може мені назвати по пальцях, скільки в нас є таких відомих людей, як Рудковський Дмитро Олександрович з міста Ржищів. Хто їх знає? Ліна Костенко, Рудковський, яких знає вся Україна. Так? Ми зараз людину довели до того, що е, він е, вимушений був написати заяву, ми знаємо, е, яка е, нечисть це все зробила. Да? Посему я б звернувся з проханням до всіх депутатів.
А назвати цю нечисть, пожалуйста.
Давайте по черзі.
А ви її знаєте прекрасно.
Не знаю.
Е, Звернутися до Дмитра Олександровича з пропозицією, з проханням про те, щоб він повернувся назад в сесійний зал. Якщо він щось е, створив нехороше для міста Ржищів, назвіть його, скажіть, як він це вів на сесіях, можливо, він щось порушував, можливо, він когось там е, уніжав, оскорбляв там і все остальне. Да? Е, я вважаю, що е, Одна людина ушла в Ржищів, не появляється, Костенко Ліна, да? За чогось, за те, що е, деякі особи е, утворили їм е, екзекуцію. Да? І тут виходить, зараз опять другу людину ми видавлюємо з міста Ржищів, тому що опять деяким особам не нравиться, що на сесіях присутній Рудковський. Посему, е, на мою думку, я вношу пропозицію не голосувати за даний проект рішення і звернутися до Дмитра Олександровича, щоб він повернувся в сесійний зал. Моя пропозиція.
Ігор Володимирович, до даного саме проекту.
Я пропоную не підтримувати даний проект.
Тобто ви закликаєте не підтримувати. Тобто я зараз ваша пропозиція не сформульована, яку вашу пропозицію ставити на голосування.
Да, да.
Чи з- звернутися вашу пропозицію поставити на голосування, щоб звернутися до Дмитра Олександровича. Я ще ставлю на голосування даний проект рішення.
Значить, я пропоную, я пропонував не підтримувати. Так.
Шановні колеги, є якісь ще пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Е, Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому проект рішення номер тридцять три. Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Поіменне
За пропозицію чи за
Ні, пропозиції немає, будь ласка, слухайте.
Ну правильно.
Богданець, Грош, за, Головко, Гораш, Данелія,
Утримався. За.
За.
Денисенко, Довбиш, Журило,
За.
Проти.
Ільєнко, Карачун,
За.
Проти.
Кульбачний, Кушнір,
Проти.
Проти.
Різниченко, Рябокляч, Терещенко Андрій, Чорненька,
Утримався. За.
За.
Ярошкевич.
Людина добровільно написала заяву, пішла.
Дев'ять за, шість проти, два утрималися.
Рішення не прийнято. Шановні колеги, я думаю, що звернення, Ігор Володимирович, ви вже самі оформите цей документ, і депутати, які виявлять бажання, вони підпишуться. А, значить, наступний проект рішення додатковий номер два про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот тридцять дев'ять двадцять вісім нуль сім про затвердження структури штатного розпису апарату виконавчого комітету Ржищівської міської ради, відділу виконавчого комітету на дві тисячі сімнадцятий рік. Проект був підтриманий на бюджетній комісії. Е, Ірина Яківна, є необхідність заслухати доповідача, шановні колеги? Технічна правка? Тоді давайте за основу прошу даний проект рішення прийняти. Хто за, прошу голосувати. Е, будь ласка, Ірина Яківна.
Там технічна правка після слів від дев'ятого березня дві тисячі шостого року ставити номер дві тисячі, номер двісті шістдесят вісім. Угорі там, відповідно до постанови, саме, з самого початку там, про внесення змін до постанови е, номер двісті шістдесят від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім. До цієї постанови вносяться зміни.
Угу.
Колеги, ставлю правку на голосування. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Ставлю на поіменне голосування додатковий проект номер два е, з врахуванням правки в цілому.
Богданець. Броль за. Головко. Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За сімнадцять.
Рішення прийнято. Е, тридцять четвертий проект основного порядку денного. Про встановлення розміру надбавок за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи та посадового окладу заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткової Ірині Павлівни. Проект був підтриманий на бюджетній комунальній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому. Колеги, будь ласка, трішечки тише, у нас вже залишилося одне питання.
Богданець. Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За шістнадцять, один утримався.
Рішення прийнято. тридцять п'ятий проект про встановлення розміру преміювання заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткової Ірині Павлівні. Проект був підтриманий на бюджеті і на комунальних комісіях. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець. Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За шістнадцять, один утримався.
Рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання порядку денного розглянуті. Наступна сесія у нас відбудеться тридцятого червня дві тисячі сімнадцятого року в залі засідань Ржищівської міської ради. Е, двадцятого числа вам будуть відправлені проекти рішення. У кого є якісь проекти, пропозиції, будь ласка, до п'ятнадцятого числа подайте в електронному вигляді мені, щоб ми встигли попрацювати. Сесію оголошую закритою. Запрошую всіх.
Одну минутку. Я по довгу служби на ці три неділі у нас тут працювала аудиторська бригада. Ну, було так, що ми там залучалися, їздили в Черкаську область. По питанню громад. Значить, село Степанці, якраз той день, коли ми там відбували в Маслівському лісництві, якраз проводилася теж сесія про створення громади. Але вони орієнтувалися, це Степанівська сільська рада і там ще навколишні чотири села, на Білозірську сільську раду, яка знаходиться між містом Сміла і містом Черкас.
По тих вещах, ми там недовго з ними розмовляли, там було пару минут. От, вони розказували дуже удивительні такі вещі, що які, що просто вони захоплені від тієї громади, яка створена в Білозір'ї. Врач получає дванадцять тисяч зарплату. Вона вже на там діє е, три роки, ця громада. Ну чого нам не створити комісію якусь, поїхати туди до людей, подивитися, розпитати. Навіть оці степанці заїхати.
Це треба було робити до того, як.
Ну, але ж я розказую те, що я якби знав, то теж поїхав би туди в Білозір'я, щоб ми все, все, весь час мені розказували, що солодко я себе не відчував теж.
А зачем? Ви візьміть постанову Кабміна, ознайомтесь, як повинно створювати.
Я що солодко не відчував теж, Ігор Володимирович, це, це однозначно. Але чого не поїхати і зараз узнати, як там все працює. Вони вже три роки там працюють. І дуже задоволені. Навіть там очередь стоїть на роботу до людей у село це Білозір'я. З Черкас багато виїжджає, Сміле виїжджає.
Якович, ви предлагаєте в Степанці на шашличок заїхати чи як?
Е, ну, на обратній дорозі можна
На обратному путі.
Всі запрошені міста, який
на шашличок. Ну, в першу очередь можна поїхати.
Да, поїдемо.